Урок будете, пришлете Ютуб?
А, що ти кажеш, Анічка?
Ютуб пришлете нам.
Да, і посилання на YouTube, звичайно, все я пришлю, і тобі особисто.
Так, вітаємо вас на уроці зі в'язання. Ми сьогодні з вами будемо в'язати, як ви будемо з вами в'язати подстаканник, як це правильно?
Ну, підстаканник, да, підстаканник.
Українською.
А, так і буде.
Да.
Угу.
Будемо і робити все із скользящої петлі. Нам потрібна сьогодні пряжа. У мене вона буде в 4 ниті, бо в мене крючок такий толстенький на 5 мм. А у вас може бути будь-який крючок від 2, 2,5 мм до 6,5 мм.
Тобто, якщо тоньша ниточка, то треба тонший крючок, так я розумію, Анічка, да?
Ну, там тонший гачок, тонший гачок.
Ага. Гачок, да.
А якщо пряжа толста, у мене вона була тоненька, там треба була двойка, але я її зробила в 4 нити.
Угу.
І підходить до мене сюди ось, я її можу вам показати ось, п'ятірочка.
Угу. Угу.
Так. Зараз я вас научу, як робити скользящу петлю. Або дивіться, як ще можна держати крючок. Або от ми отак держимо, як ми держимо ручку.
Ага, я доєдную, Анічка, не переживай, буду доєднувати, да.
Угу.
Так.
Ручку, або ми отак можемо держати і отак в'язати. Отак. Отак у нас. Або можна держати як кісточку, або як ручку, як
Угу. Як ту, що писати ручку.
Пане Костянтина. Да. А можете Марго мікрофон відключити?
А, можу, Марго, да, виключив поки що, да.
Так, дивіться, ми беремо наш вказівний пальчик і намотуємо три рази. Раз, трошки далі два, три, і трошки можна слабшити нитку. Нитку, і дивіться, я беру свій гачок, продіваю в ці дві і протягую оцю третю. А потім я беру отак наматую і продіваю в ту петлю. Потім я це все знімаю, підтягую, і у нас вийшло ось таке колечко. І це колечко я беру, продіваю крючок, беру робочу нить, та, що у нас йде від клубка. Я беру її, продіваю її в цю дирочку, в кольцо, беру і беру робочу ниточку і ці дві петлі протягую, щоб була у нас одна петля. І так робимо аж 6 петельок. Підождіть.
Три,
Анечка, а можеш трошки ручки туди ближче до клубка, тоді буде краще.
чотири,
От, о, так, да, все, чудово, чудово, якраз. От тут, да. Так.
чотири, п'ять, шесть. І даже там, де у нас не робоча ниточка, ми беремо і за нею ми беремо і так стягуємо наше колечко, що у нас вийшло кольцо.
Угу.
І тепер ми далі, у нас де косичка, ми беремо, так передіваємо крючок. Беремо і беремо нашу робочу нить, та, що йде від клубочка нашого. Так, проділи і зробили петелечку. Проділи в кружочок, петелечка, петелька. І так робимо до кінця рядочка. І так до кінця первого круга.
Анечка, трошки вище підніми ручки, щоб в кадр попало. О, отак. Ні, ні, я маю на увазі, можеш до стола опустити, да. Але просто, ага, отут якраз тримай, якраз хорошо. Угу.
І мені пробивати дирки треба, бо так туго зробила. Мені пробити дирки треба.
Угу. Затягнула трошечки, я зрозумів. Угу.
Ага. І у нас вже почти заканчивается наш первый круг.
Тобто ти так заводиш і потім протягуєш там. Угу.
Да, я заводжу крючок і отак пров'язую.
Угу.
І так робимо 2-3 круга, поки у нас трошки площина не збільшиться. А потім ви можете ще це подарити мамі, папі, бабушці, дідушці. Кому завгодно.
Так, звичайно.
Або пану Костянтину по пошті відправити.
Да.
<laughs> Це я пошуткувала. Хто захоче, то можете відправити.
Да, та я розумію, Анічка, звичайно, я розумію, що то що було. Так, і це буде такий, як підстаканник, да? Тобто, якщо ми хочемо щось там поставити, да?
Ага.
Угу, класно.
Що це так воно?
Угу, Анічка, і
Ми будемо з вами вчити не тільки крючок.
руки ближче до клубочка. Ага, отак, да, от десь так тримай, якраз буде хорошо. Угу.
Мені просто удобно, що вони були завжди біля мене, отак мені проще, отак.
Ну да, але ж вони виходять, що за поле зору камери виходять, знаєш. Та я розумію, коли щось робиш, то приємніше, коли воно біля тебе, але ж камера.
Ну да. Ну, а ну, угу. Так. Так, секундочку, треба трошки. А скажи мені, у вас хтось сім, у вас бабушка, чи мама, чи тьотя, десь вас зв'яже, піднімайте ручки і розповідайте.
Угу. Марго, в тебе хтось в'яже, каже?
Моя мама раніше в'язала крючком, вона дуже любила, але зараз вона не в'яже, от, бо в неї є робота є. От. А я вообще, от, я пам'ятаю, коли була в школі, от, ще в Україні в п'ятому класі ми там в'язали. Ой, я от, як я зараз згадаю, лучше б не згадувати, бо це адський ад. Я там не, я не в'язала, а шила.
<laughs> Серйозно?
Там не.
А, серйозно? Ага.
Да, там вообще это адский ад. И я серьезно, я вот там помню, как я делала куклу-мотанку, а еще волосы там были сложно вообще, я так расстраивалась очень много раз.
Ну, бачиш, в різних людей є різні схильності, да? Це ж коли в'язання, це дрібна моторика називається, да?
Ну, типа, мне сложно вот было вот, типа, засунуть вот даже вот нитку вот эту в иголочку.
М. Ну це розповсюджене.
А вам?
Мені теж дуже-дуже складно взагалі з ниткою.
Ну, треба вот дивитися, вот що там, вот, да, вот, или вот смазывать слюной вот так и вот.
Да, да. Угу. І попадати туди, да. Є таке.
Да.
А ну зараз ми ще Алісу запитаємо. Аліса, хоче Алісочка, кажи.
Я хотіла спитати, а які сніжинки треба вирізати?
А ми не ми в'яжемо, ми сьогодні не цей урок.
Ні, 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 ми не в'яжемо.
Я знаю, просто там Маргарита казала про сніжинки.
А, ну то Маргарита просто вирізає. А зараз Анічка проводить урок, вона в'яже, бачиш? Ну, ми Марго запитаємо, Марго, про які ти сніжинки казала?
Добре.
Ти, видно, просто казала, мабуть, в чаті, да, я так думаю?
Ні, я просто показувала, що в мене виходило.
А, ось такі. Да. А потім я думаю, що Марго зможе їх сфотографувати і в чаті туди скинути, правда, Марго? Скинеш же ж, да, всім?
Ага.
Ну, щоб всі побачили, що це за сніжинки. Можеш зараз, в принципі, в коментарях.
Ну, я потім вже, от після от моїх, в мене от в 19 репетитор, що в 20:00 скину.
Ага, добре, добре. Так, Анічка, ага, трошки, трошки вище, трошки. О, так, да, все, щоб видно було, да. Бо тут такий процес в тебе саме йде
Петелька, петелька злітає.
петелечки, да.
А так, якщо в мене я не проводжу десь урок, то я можу швидше в'язати. Так?
Ну да, є, звичайно, звичайно, коли так просто не урок.
Я ще можу це спицями в'язати, ми будемо теж ними вчитися в'язати, набирати петельки, ми будемо вчитися на спиці.
Угу.
На слідуючому уроці я буду детальніше розповідати, откуда в'язання прийшло і як воно раніше.
Угу. Зараз, Анечка, бачу, ти зараз робиш, ми бачимо тільки палець. Ага, отак, хорошо, да. Чудово.
У мене, блін, якийсь полукруг получається. І зараз хочу, зараз розпущу, потім заново почну.
Угу. Не знаю, я колись пробував в'язати, це мені дуже важко.
У мене щось непонятне.
Це теж, от в кого які схильності.
Ви в'язати пробували? Пан Костянтин, ви в'язати пробували?
Да, це було в дитинстві. Да. У мене бабуся, мама в'язали, і я теж пробував.
А,
Ну, щось в мене виходило, звичайно, але це мені було якось важко.
і
Нудно, мабуть.
не очень, да, вам?
Да, мені якось не дуже воно йшло.
Вам від за машинки дерево.
Так. Я от малювання, да, а от в'язання тут це вже не до мене, да. І вишивати, ну, просто в мене бабуся вишивала теж дуже. І я теж пробував, звичайно, це все.
М. Пане Костянтин, а в п'ятницю є віконечко?
Є, є. Є віконечко.
Угу.
6 годин, 7 годин є.
Ага. Я тоді подумаю і вам напишу особисто.
То що? Да. Да. Ну, Анічка, зараз ми не бачимо, просто не бачимо, що.
Угу.
Ось так, отак, да. І можеш не спішити, якщо ти навіть не встигнеш його зв'язати, тут головне, щоб всі зрозуміли, як петельки ці робляться, знаєш. От, тобто можеш так повільно.
Якісь у мене всі.
Ось тут, отут чудово видно, от так, як ти тримаєш, отак дуже класно. Тобто ти отак затягуєш його, повертаєш, потім заходиш в минулу
Я заходжу на ту наступну петелечку.
і отак
Отак беру гачку, зачіпляю ниточку
і тянеш. Ага.
на дві петельки, а дві петельки я беру, роблю з них одну петелечку.
Ага. Зараз ми Алісочку.
Мені зараз прийдеться заново робити.
Алісочка, кажи.
Аліса, слухаємо тебе.
В мене теж нема крючка з ниткою, можна я буду вирізати своє?
Так.
Можна, можна, звичайно, звичайно. Це просто сьогодні таке перший урок.
Добре. І ще я хотіла спитати у Ані, ви можете чуть-чуть в'язати впереді, бо нам не видно.
А, ну да, ось отак от, да. О. От тепер, Анічка, да, от тепер хорошо, чудово, чудово. Просто сьогодні такий перший урок по в'язанню у нас ще не було. Ось, і всі ще, понятно.
Я питалась поставити, бо тоді в мене пряжі не було, чи крючка не крючок був, а ниток не було.
Да, Анічка ще вище. Ага, отак, хорошо. Тобто ти можеш до камери сильно не підводити руки, ти можеш їх ближче до столу. Просто що десь якраз, от бачиш, там сердечко в тебе на столику. От якраз навпроти сердечка руки тримай, оце сердечко, да. Між сердечком і лампою.
Ага, так, подожди.
Ось там тримай, трошки ближче до лампи. І буде хорошо. О, тут, о, це чудово, чудово, чудово все. Тут головне зараз на першому уроці, щоб ви побачили, як петелька робиться. Початково оце.
Ну, нам надо було починати з косички, з воздушних петелечок. От як воно робиться.
Угу.
Я зараз вам можу показати, як це робиться.
Да, можеш так от повільно показати, і це буде дуже. Того, що це ж буде запис, я його зразу викладу, і всі подивляться його.
Дивіться, я беру.
Так, а тепер Анечка, зараз не видно, до лампи ближче підводь руку.
Я беру ось. Ні.
Вліво, вліво.
Я ось, дивіться.
От, от тепер видно, да. От тепер видно, да.
Я ось беру ниточку, беру отак, перекручую. Це я показую, як зробити косичку.
Так.
Тут в мене ниточка, я її протягую. Потім я кладу її на указательний палець і отак беру, в'яжу косичку.
Угу. І тепер ближче до ноутбука руки підніми, Анечка. Туди. О, так. Отак, хорошо. Ось це воно.
Ось ноутбук, а, ноутбук видно, ну ладно.
Да, якраз нормально. Оце орієнтуйся на ноутбук, десь там. Руки три. Отут, от, да, якраз це хорошо. Да. От, тому запис буде, потім всі ж будуть дивитися, і так поступово можна буде заняття з в'язання проводити, щоб всі звикали, просто дивилися. По-перше, всі звикнуть, що треба крючочок взяти, там, пряжу, ну, це все.
Так.
Так, ще вище, Анечка, <clears throat> до ноутбука. Тобі, мабуть, просто лампа заважає, да, я так думаю. Тому тобі
Я можу по-другому ракурсу.
можна, да, можна отак. Да, отак буде хорошо. Угу, да, і тобі зручно буде, і нам буде добре видно. Угу, да. Так, Марго, красиво дуже, дуже красиво, да, дуже красиво. Дуже красиво, да.
Вау. Я до сих пор не вмію сніжинки вирізати.
А?
Ну, бачиш,
Що вона?
Аня каже, що вона до сих пір не вміє вирізати сніжинки. <laughs>
А, та це легко дуже, ой. Це вообще easy-peasy. Вот. У мене от перша, от я от зробила оце. Ой, зараз, бо тут багато мусору.
Анічка, до лампи, Анічка, до лампи ближче руки тримай.
Вот, дивіться.
Отак, молодець.
Вот.
Угу. А, краса дуже.
Дивіться, це перше от комом вийшло, бо я не дуже гарно розрізала, бо з маленького от листка обычного із тетрадки неудобно було вирізати.
Ну, вона так трошки на Бетмена схожа зато вийшла. Теж цікаво, знаєш. Такі вушка в неї, бачиш, такі?
Ну,
Раз, якщо так потримати. Очки, вушка. Ну, така цікава сніжинка.
ну, похоже на сердечки там.
Похоже, похоже. Так вони там і є, звичайно.
Ну, похоже вони чи ні?
Є, похоже, схоже, схоже. Да, так і да.
Ну от, тепер в мене багато, в мене ще одна осталась і все, я буду мамі приносити.
Клас.
Ми просто от будемо клеїти на окна. Ви знаєте, як от клеїти ті сніжинки от, на окна?
Да, да.
Бачили?
Ну, я бачив, як вони.
Вона мені клею вже на вікно.
У Анічки вже на вікні, да? Так, я теж клеїв, я теж.
Да, на Миколаїв.
А чим ви будете клеїти, Марго?
А в мене у нас немає от клея, наверно, от скотчем. Можна же теж скотчем.
Можна легенько, да. Можна.
І буде красиво.
Так, звичайно, звичайно. Головне, щоб вони там були, правильно?
Ну да, там у мене вже ого, от я скину в чат, от подивиться, от, короче, посмотрит.
Всі подивляться, да, всі подивляться, да.
Да. Просто.